Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Блумберг стверджує, що нинішнє рішення Байдена щодо України можуть допомогти Трампу. За словами джерел видання, дозвіл Києву вражати військові цілі в глибині території РФ, схвалення постачань протипіхотних мін, списання 5 мільярдів доларів боргу та інші рішення, які ще приймаються, є частиною плану Байдена зробити якнайбільше для посилення України до вступу Трампа на посаду президента. Причому деякі рішення можуть допомогти республіканцю, поставивши його у вигідне становище для припинення війни, а Україну у невигідне становище для будь-яких переговорів. У той же час Трамп зацікавився ресурсами України в обмін на закінчення війни і змушення РФ підняти економічний білий прапор. Наступні 4-5 місяців стануть вирішальними у війні. Reuters з посиланням на високопоставленого українського чиновника. Ця зима – критичний момент. Війна наближається до кінця. Сподіваюсь, зараз ми визначимо позиції для обох сторін на переговорах. Стартові позиції. План Трампа зробити усе, аби росіяни підняли білий економічний прапор, і він вже почав це робити. Ростислав Павленко у той же час зазначає наступне: не так давно обраний президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з президентом РФ Володимиром Путіним, під час якої, зокрема, йшлося про розв'язану РФ війну проти України. Про це The Washington Post розповіли декілька джерел. Матеріал цитує «Європейська правда». За словами співрозмовників видання, розмова відбулася у четвер, 7 листопада, після того, як стало зрозуміло, що Трамп перемагає на виборах президента США. Одне із джерел видання зазначило, що в ході розмови Трамп порадив російському правителю не йти на ескалацію війни в Україні та нагадав йому про значну військову присутність США в Європі. Вони також обговорили мету встановлення миру на європейському континенті. І Трамп висловив зацікавленість у наступних розмовах, щоб обговорити швидше вирішення війни в Україні. Додав один із співрозмовників Washington Post. Двоє джерел також сказали, що непублічно Трамп дав зрозуміти, що підтримав би угоду, якої Росія зберегла б за собою частину захопленої території України. Під час розмови з Путіним він коротко торкнувся цього питання. Також джерела зауважили, що Україна нібито була поінформована про розмову Трампа з Путіним і не заперечувала проти того, щоб вона відбулася. В українському міністерстві закордонних справ спростували поширену у ЗМІ інформацію про те, що Україна заздалегідь була поінформована про телефонну розмову Трампа і Путіна. Про це у коментарі Reuters сказав речник МЗС України Георгій Тихий. Повідомлення про те, що українська сторона заздалегідь була поінформована про дзвінок, який нібито мав місце, не відповідають дійсності. Як наслідок, Україна не могла ні підтримати, ні заперечити цього дзвінка, заявив Георгій Тихий. Його цитує Європравда. Дональд Трамп не покине Україну і не відвернеться від НАТО. Таке переконання висловив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі в інтерв'ю Sky News. Британський міністр переконаний, що обраний президент США буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, попри власні обіцянки Трампа швидко закінчити війну. Трамп визнає, що країни отримують безпеку через силу, так само як це роблять альянси, як НАТО. І я очікую, що США залишаться поряд із такими союзниками, як Великобританія, стоячи з Україною стільки, скільки потрібно, щоб перемогти вторгнення Путіна, заявив Гілі. Гілі також не вірить, що за нового президента США відвернуться від НАТО. Вони визнають можливість Альянсу. Вони визнають важливість уникнення подальшого конфлікту в Європі. Але я кажу, і я стверджував протягом деякого часу, що європейські країни в НАТО повинні робити більше важкої роботи, заявив міністр оборони Британії. Він додав, що Трамп справедливо підштовхував європейські країни робити більше до кращого фінансування НАТО. Трамп змусить Росію заявити, що вони підняли білий прапор, економічний білий прапор, якщо його умови відхилять. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.